Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Палата представників США схвалила законопроєкт щодо виділення допомоги Україні та союзникам на суму близько 61 мільярда доларів. Президент США Джо Байден пообіцяв підписати ухвалення проєкта з допомогою. Одразу після цього Путін задіяв ядерну тріаду. Повідомляється, що Росія нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі, що НАТО нібито вже попередило про це своїх членів. Крім того, ядерні боєголовки готуються на всіх стратегічних аеродромах. Удар буде по трьох українських містах. З'явилася інформація, що президент РФ Володимир Путін направив до лінії фронту так званий ядерний потяг. Ймовірно, глава Кремля планує випробування ядерної зброї поруч з кордоном України. Він уже розпорядився одразу після голосування. Все відбулося швидко. Лякає Захід. Ось чому йому потрібні були вибух в Москві. Про наміри Кремля випробувати зброю масового ураження пише The Times. Повідомляється, що РФ нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі і що НАТО нібито вже попередило про це своїх членів. Кремль сигналізує про готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою. Є побоювання, що попередніх натяків Путіна про те, що він може вдатися до такої тактики, йдеться в повідомленні. У центрі протидії дезінформації РНБО прокоментували публікацію The Times, попередивши, що Росія і надалі посилюватиме ядерний шантаж, тому існує велика ймовірність різного роду провокацій з боку Російської Федерації. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України РФ привела ядерні сили у стан особливого бойового чергування. Показала демонстрація Росією готовності будь-якої миті завдати ядерного удару по території України. Чергова стадія інформаційного тероризму, влаштованого РФ, щоб схилити Україну до переговорів на умовах Кремля, йдеться в повідомленні. Напередодні видання «Ла Репаблика» з посиланням на розвідку НАТО повідомило, що Росія вивела в Біле море підводний човен «Білгород» з ядерними торпедами «Посейдон», які ще називають боєголовками судного дня. Також на бойове чергування вивели «Сармат». Путін привів у бойову готовність всю ядерну тріаду, натиснувши першу підготовчу кнопку. Паралельно з цим 12 хвилин тому пролунали вибухи та стрілянина на одному з районів Харкова. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. В чорні мішки пакують 4 тіл ворогів. У нас без втрат, інформація перевіряється. Чекаємо доповнення. В той же час військовий експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю радіо НВ висловив думку, що якщо росіяни ще планують масштабний наступ, то це буде наступ на Харків. Не виключено, що це прелюдія і вони прощупують ґрунт. Я досі притримуюся тієї думки, що якщо росіяни планують масштабний наступ, то він буде на Харків. Це також таке з неочевидних речей, але це впирається в логістику. Там вона найбільш класна, там вони її можуть використати, сказав Жирохов в ефірі Радіо НВ. Військовий експерт зазначив, що у степовій Запорізькій області для наступу знадобиться велика кількість танків і броньованих машин, чого зараз уже Росія виставити не може, оскільки навіть на другій, третій лінії оборони у них таких сил і засобів немає. Американське видання Foreign Policy стверджує, що російські окупанти уже підготували для майбутнього наступу 1800 танків, 3950 бронемашин, 2700 артсистем, 810 РСЗВ, 400 винищувачів і 300 вертольотів. Чекають на закінчення контрнаступу ЗСУ та нанесуть удар, де знаєш наш генштаб та готується. Але ж знову таки говорять про Харків. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій зоні війні з Україною. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.